З метою поліпшення стану довкілля, здійснення заходів, спрямованих на приведення у належний санітарний стан прибудинкових територій та залучення населення до участі в роботі із забезпечення благоустрою та гідного ставлення мешканців майна територіальної громади міста у Долині, провели конкурс «Кращий двір». У двох номінаціях «Кращий двір об'єднання співвласників багатоквартирних будинків» та «Кращий двір багатоповерхового будинку комунальної власності міста» визначили переможців. Це будинки по вулиці Обліски, 24Б та Чорновола, 6.
Взяли участь два будинки. Один ОСББ по вулицях Обліски 24Б, інший будинок Чорновола 6. Сьогодні у нас є цікава інформація для жителів, тому що для цього будинку ми не тільки зробили прибудинкову територію, поклали тротуар із бруківки, але і завершили елементами благоустрою, а саме посадили цього року декоративні чагарники на прибудинковій території.
Днями перші дерева були висаджені.
Цього року ми вибрали для прибудинкової території декоративні дерева. Це є туя сорту смарагд, туя санкіст, із ялівців це Old Gold сорт, Blue Arrow і Mint Julep. Також ми посадили потентілу, посадили спірею. Із красивих квітучих рослин ми вибрали одне цінніше дерево – це сакура. Воно прищеплене і буде милувати весною красивим цвітінням. Поки що це буде одне дерево в нас в долині, але якщо воно приживеться, ми зможемо посадити багато їх і в парку, і на території міста, в центрі міста.
Мешканці Долини задоволені проведеними роботами.
Ну, то зміни тут краще вже, світліше. Ну, та й порядок більше, не знаю.
Дуже подобається ця ідея. Це, ну, у нас будинок і так був досить гарний завжди був, але зараз буде набагато краще, буде більше озеленений, буде красивіший. Це потрібно. Ну, було досить гарно, але з часом будуть і більше будинків озеленюватися, будуть красивіші, буде гарніше місто робитися.
Навесні Долинська міська рада планує благоустрій прибудинкових територій продовжити.
Ми посадимо ще багаторічні квіти, можливо, навіть однорічні квіти, і зробимо висипки мульчування із мармурової крихти, скоріше всього. Це також буде, всі роботи будуть проведені, як і сьогоднішні, працівниками комунального підприємства «Комунгосп».
На цьому ініціативи Долинської міської ради з благоустрою не завершуються. Долинян очікують нові конкурси.
Для жителів міста ми будемо приймати або сесійні рішення, або впроваджувати конкурси. І маємо надію, що жителі будуть долучатися до таких конкурсів. Це може бути і громадська ініціатива. У нас працює цього року вже в повній робочий Термін комунальне підприємство «Арка», яке по плануванню, архітектурному плануванню і благоустрою прибудинкових територій буде надавати для міської ради схеми. Схеми влаштування бруківки, схеми посадки декоративних дерев та рослин. І ми зможемо приходити до людей уже із конкретними планами.
Представники Долинської міської ради розраховують на порядність долинян, адже висаджені дерева милуватимуть око не тільки мешканцям будинків, а й гостям міста.
Ми розраховуємо, що все-таки свідомість наших людей направлена в європейському напрямку. І ми не зможемо убезпечити ніяк, якщо люди самі цього не захочуть. Звичайно, що ми вибирали рослини дорослі і важкі, із важким комом. Тому витягнути їх і віднести просто в руках або в кульочку буде неможливо. Ми прийняли таке рішення, що краще ми посадимо менше, в даному випадку 12 штук дерев, але посадимо їх важких. І тому я думаю, що з прибудинкової території, тим більше в освітленому дворі, це буде фактично неможливо.
Представники міської ради запрошують усіх долинян долучатися до облаштування прибудинкових територій та обіцяють всебічне сприяння.
Згідно правил благоустрою Долинської міської ради та й багатьох інших міст, на влаштуванні прибудинкових територій неможливо, так як люди наші хочуть, влаштовувати городи. Ну, напиши краще. Тому що це є загального користування території. Тому ми просили жителів з розумінням поставитися і долучитися до благоустрою так, щоб воно було приємно для дітей і для дорослих. Ми з свого боку готові частково фінансувати, надавати посадковий матеріал, проводити роботи по благоустрою, по догляду, по озелененню. Але хотілося б розуміння від людей, щоб вони забрали городи. Не можна в центрі міста давати городну ділянку, вирощувати петрушку, картоплю, буряк. По-перше, це не естетично, по-друге, це не гігієнічно. Дуже великий рівень загазованості, і вживати такі продукти, мабуть, не дуже доречно. Тому ми просимо людей, ми з задоволенням допоможемо їм створювати клумби, але з городами, щоб вони добре подумали, перш ніж з весни починати таку господарську трудову діяльність.